Вірші для діток про Святого Миколая з елементами мнемотехніки. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати. Тож чекай на нього й ти. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!